Вітаю всіх сталкерів Зони на своєму каналі. З вами Гріф. І в даному відео я вам покажу, де знаходиться хабар Мартина. Хто такий Мартин? Сталкер Мартин один з цих багатьох, що загинули е, коло залізничної насипі в тій аномалії під мостом. Але е, труп його зможете тільки залутати після того, як виконати квест жертвоприношення. Тобто під час його виконання, тому що труп Мартина знаходиться якраз під мостом в зоні дії даної аномалії. Після того, як найманець загине і у вас буде п'ятнадцять секунд, щоб перебігти на іншу сторону залізничної насипі, ви по дорозі якраз можете залутати труп того Мартина. Там буде ще один труп, я от забув, чесно кажучи, як того сталкера звати, але там не суттєвий е, хабар, там будуть тільки самі сухарі. А от хабар Мартина чим цікавий, то що там є дуже щось для нас цінне. Так, що от ми де знаходимося, мапа кордон. Тут можна спокійно насип перейти. І дивіться, як я йду, тому що з двох сторін купа аномалій. Шаг вліво, шаг вправо, гіпейгер. Наша ціль — це ось ці валуни. Між ними ми знаходимо рюкзак, в якому знаходиться залізний горіх, армійська аптечка, антирад і головне — це ще один значок в наш аномальний альбом. От бачите, який, чекайте, з'явився оцей. Оцей значок, здається, з'явився зараз. Ну, не суть, коротше, очередний значок. Всім дякую за увагу. З вами був Гріф. Дякую за увагу, всім пока.